Всім привіт! Ви на каналі Цукерка, і сьогодні я не буду знімати про Roblox. Сьогодні я буду знімати про підробки. Так, мені здається, це хороша ідея знімати, зняти відео про підробки. Ось цю ось паличку. Я думаю, всім зрозуміло, як робити. Просто, ось бачите, ось цю штучку. Ви просто ем, листочок А чотири, ось такий ось, наприклад, з, з, ну, так ось скручуєте. Але є один мінус або плюс, не знаю. Я сюди ось сюди ось поклала паличку. Тобто ось тут ось повинна бути паличка, і ви повинні ось так от закручувати. Я покажу на прикладі ручки. Ось, просто от закручуєте, ось, бачите, поклали ручку і закручуєте. Ось. Поклали і закручуєте. Закрутили, і ось тут ось шматочок скотчу наліпили. І ось тут ось шматочок скотча наліпили. Це не важко, мені здається, всі справляться. Ем, тепер нам треба ось такий ось папер коричневенький. Ем, і я думаю, що зараз прямо я буду його закручувати над цією паличкою. Ну, тобто, дивіться, що я хочу зробити. Виміряємо довжину ось так ось. Прикладаємо чогось довго, чомусь довговатий якийсь цей папір. Так? Так, чомусь він якийсь довговатий. Відрізаємо. Нормальний, нормальний. Звісно, трішечки, ну, ну, добре. Ну, добре. Так. Нам, до речі, зараз треба, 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 треба буде скотч. Робимо найскладнішу частину. Знаходимо кінчик скотча і рвемо його, звісно ж. Ну, це не треба робити, не треба рвати скотч. Я просто так сказала це. Тому що не треба його рвати, це не дуже добре, що ви його порвете.
Так. До речі, я б хотіла дещо вам сказати. Я хотіла б вам сказати дякую за те, що ви дивитесь мої відео, ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал і дивитеся відео ще раз, можливо, скажу, можливо, не ще раз. Дякую за все вам, що ви, що ви просто, просто є на моєму каналі. Якщо що, є це не як в, наприклад, можливо, деяких блогерів, що є це підписані. Ні. Є це ті, хто дивляться, ті, хто пишуть коментарі та ставлять лайки, та, звісно ж, також підписуються. Тому я хотіла б вам сказати дякую. Я хотіла б вам сказати дуже-дуже дякую, що, що ви, що ви все-таки це робите. Тому можемо, я думаю, продовжувати. Закрутили, значить, ми ось цю штучку. А тепер знову і шукаємо краєчок, краєчок скотча. О, все. Так, все, ми знайшли краєчок скотча. Так, тепер можемо наклеювати. Наклеювати ось сюди. Це, я думаю, буде нормально. Ось сюди ось наклеїти. Так. Ось так ось клеїмо, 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 клеїмо. Ось клеїмо. Ось сюди ось треба буде наклеїти, клеїмо. Ось, ось сюди ось. Клеїмо, клеїмо, клеїмо. Все ми ось заклеїли. І нам, звісно ж, тепер треба зробити, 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 зробити сам топорик. Це не займе багато часу, бо нам його буде робити дуже-дуже-дуже легко. Бо ми все-таки з інструкцією це будете робити. Ви все-таки це будете робити за інструкцією. Вам буде дуже легко це робити. І я думаю, що ми це зробимо достатньо швидко. Я думаю, що я можу зараз сказати, що ми все-таки будемо робити. Ми все-таки будемо робити <clears throat> сквиш сокиру з дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Це гра в Roblox, тому я думаю, в принципі, канал про Roblox це підтримує.
Підтримую. Ну, в тому плані, що темка також Roblox. Нам для самої сокири знадобиться олівчик. Але нам треба наточений олівчик. Нам треба наточений олівчик. Більш-менш наточений. Все. І малюємо сокиру. Зараз поясню, чому в неї така форма, або ви самі все побачите. Я взагалі поясняю поганенько, тому, ну, добре, самі все побачите все-таки. Коротше, у нас буде ось така якась сокира. Ось, бачите, ось така якась сокирка. І нам її треба... Ні, все-таки не вирізати нам її треба. Нам треба її розфарбувати. Е, тепер ось такий ось. Беремо ось такий ось аркуш паперу, кладемо його ось тут, ось сюди, ось, ось. Ось, бачите, кладемо його ось сюди. Для чого? Якщо ви малюєте ось такими маркерами, як в мене, ось таким ось водним чорним, то він просто буде через папір проходити. Я, звісно, знаю, що тут два папіра, все там, все там добре. Ну, добре. Намалюю ось так, ось, без листика. Але якщо ви малюєте на одному папері, то я вам рекомендую дуже підкладувати такий ось листик, якщо ви малюєте таким же маркером, як в мене. До речі, не подумайте, це не в якому разі не реклама. Не подум... не подумайте, будь ласка, це не в якому разі не реклама. Так. Е, я край, звісно, тут також обвела. Ну, я вам рекомендую не обвежувати тут край, бо вам прийдеться потім, як мені. Вам прийдеться потім, як мені, ось це ось робити. Ось. Тут от ем, край чисто без цієї, без чорного маркеру. Ну, як така сіренечка, гарненечка сохир, сокирочка. Так, до речі, я вам покажу зараз хороший, хорошу сокиру дев'яносто дев'ять ночів в лісі, в Roblox. Але можу робити, ну, можна робити просто сокиру. Тобто я собі зробила ось таку ось сокирку. І все. Тобто, мені, мені нормально, знаєте. Шкода, що воно якраз не перенеслося. Ну, добре. Будемо потім, будемо щось потім вирішувати.
Розмальовуємо. Ось, бачите, як я розмальовую? Ось, бачите, ну, взагалі треба по крайочкам розмальовувати. Але я ж потім виріжу. Я просто цих, цих сокир вже, це п'ята штука вже. Так, от треба було зробити друзям, собі, звісно ж. Ось так ось. Е, якщо ось такий маркер не пише в мене, то я буду брати ось цей. Ось цей прям маркер, прям він чорний-чорний, прям що. Ось бачите, який він чорний в равні з прошлим. Ось, бачите? Ось. Він такий чорний, ось, бачите? Я не знаю, камера, ну, камера, ось, бачите? Ось цей, а ось прошлий. Я трішки отут, от, отак от полосочку. Я думаю, в принципі, видно. До речі, вам подобається така рубрика? Ну, там, де ми робимо підробки. Ось такі ось. Пишіть в коментарях, подобається вам чи ні. Ну, я, можливо, просто неправильну підробку буду робити. І, можливо, вам вона не сподобається. Якщо вам все-таки подобається ця рубрика, то пишіть все-таки, які підробки можна ще зробити. Все, друзі, ми зробили ось цю ось підробку. І нам тепер треба кое-що дещо зробити. Беремо лінійку, якщо ви так, як я, ось на ось, ось, листочок так. І беремо, надавлюємо. Ось крайочком, крайочком лінійки, я думаю, ви бачите, я буду надавлювати сам топорик. Ось, ось, бачите? Ось. Щоб другу сторону я перемалювала. Ось, бачите, я, якось, як надавлюю. Звісно, можуть бути не дуже самі приємні звуки. Наприклад, як скрипіння, яке, мені здається, не всі люблять. Я хочу зараз надавити і зробити ось цю ось половинку. Все так, мені здається, не все, але добре. Ось тут ось ось так ось ми робимо. Виходить. Ось тут ось ось так ось.
Ми робимо, звісно. І я бачу ту частину, де повинен бути не маркер, де повинен бути е, олівчик, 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 олівчик. Трішки ми камеру вниз, напевно, ось. Ось, щоб було більше видно вам. Ось, ми так ось розфарбовуємо інший маркер. Беремо, бо, бо, бо вони мене по черзі малюють. Мені треба, щоб ось так ось маркер, але це ж буде ще не все, коли ми виріжемо. Так, буде ще не все. Мені здається, багатьом людям буде трішки шкода, що це ще не все буде, бо такі, такі топори, вони дуже, ну, прикольні в іграх. Ем, вони дуже прикольні в іграх та там просто прикольні. Наприклад, можна все-таки реально з друзями пограти, зробити такі ось топори та погратися. Наприклад, ну, в ту гру, з якої я беру все-таки цей топорик. До речі, ем, мені дуже подобається робити такі підробки, але, але це займає все-таки багатенько часу, так я б вам, я б вам так навіть сказала. Багатенько часу. Знаєте, ну от, чесно, реально багато дуже часу це займає. Ось ці ось ці підробки займають дуже-дуже багато часу. Тут, я думаю, я за поля все-таки трішки вийду там, де олівчик, бо я хочу трішки швидше закінчити. Так. Я, звісно, зараз все буду вже вирізати ножицями. Вирізаємо. Ось, бачите, ось вирізаємо ножицями. Ось. Я вам чесно скажу, мені на ось так ось тримати мені незручно.
Все. Все, ми, ми зробили ось таку ось сокирку. І тепер знову треба нам наш друг скотч. Знову будемо зараз шукати краєчок, скотчем. А ні, я швидко його знайшла. Достатньо швидко я його вже знайшла. Все, є скотч в мене. І тепер, щоб його не, ну, не губити, я буду його тепер на стол вішати. Спершу я хочу ось так ось зробити. І ось цю ось штучку ось так ось. Далі, що я хочу далі зробити? До речі, треба вже ще швидше все робити, бо я вже не знаю, скільки я знімаю. А, ні, знаєте, все-таки я от знаю, скільки я знімаю. Я вже знімаю одинадцять хвилин. Але мені треба швидше, бо я дуже-дуже-дуже мені треба прям доробити, напевно, цю сокиру в одному відео. Да. Але не факт, що я зможу. Все, де там друга наша частинка сокири? Ось вона. Я все-таки, все-таки, все-таки це прикольно робити. Такі ось підробки, сокири на камеру, наприклад. Да, це, це приємно. Це приємно робити такі підробки сокири на камеру. Бо, ну, як, якби ти ділишся чимось, ось чимось ділишся. Бо мені здається, що це нормально. І дуже-дуже прикольно. Знаєте що? Я викладу інше відео з... Я викладу, напевно, навіть дві частини. Роблю е, сквиш сокири із дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Я, я ось буду наповнювати цю сокиру. Наповнювати ось цю ось сокиру. І робити ще другу половину вже, напевно, в іншому відео. Тому всім до побачення і гарного вам дня!